Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Минув черговий тиждень в боротьбі українського народу за свою незалежність і, відповідно, черговий тиждень з діяльності уряду по забезпеченню цієї боротьби. Ми розпочали його великим заходом, пов'язаним з обговоренням урядового законопроекту, пов'язаного з реформуванням оплати праці, який пройшов на майданчику нашого профільного комітету Верховної Ради. Хочу подякувати Нацдержслужбі за організацію такого гарного діалогу, тому що дуже багато питань було задано і дуже багато відповідей було отримано. Окремо хочу зазначити, що відбулися і чергові кадрові ротації, зокрема, посилено правоохоронний і блоки сектор оборони, призначені заступників Міністерства оборони та Міністерства внутрішніх справ. Хочу побажати всім колегам успіхів в подальшій роботі. Ну і окремо не можу не відзначити нашу міжнародну активність на фоні річниці відкритої фази агресії Російської Федерації і ті заходи, які відбулися за участю українських високопосадовців безпосередньо за виступом президента України Володимира Зеленського в Мюнхені, вони дають нам е, ясний сигнал про те, що весь цивілізований світ з нами і Україна буде боротися до останнього за свою перемогу. Слава Україні! Боремося, поборемо!